Ви жінка, яка була на військовій службі.
Я розумію, що вільно говорити не можна, вільно ступати не можна. Я думаю, мабуть, треба брати клунки в зуби і за забор.
І додому. Я перепрошую, а діти де були?
Маргарита в мене була тут під наглядом, а Мілана поїхала до бабушки в Лебедину.
Угу. Я із бізнесу прийшла в прокуратуру. Десь там о 5:00, а я сижу, читаю і пишу. І він каже: Танюшка, робота. Я кажу: па, я її ненавиджу майже.
Я була наймолодший державний працівник, 20 років. Я вже працювала на державній службі. А я їду по місту, знаю, в рваних джинсах, там в стразах взуття.
Угу. О.
А ну, каже, давай бігом, тут а голова хоче з тобою поспілкуватися.
Угу.
Завели в кабінет, де стоять ящики з противогазами, стоїть один ноутбук на столі, кажу, що це?
Угу.
Це не трогай, це система оповіщення. Що це таке для мене на той час? Це було взагалі ноль.
Ви опиняєтесь в депутатському корпусі. Ви зручний депутат?
Я знаю, що я не подобаюсь.